Ну що ж, це моя перша велоподорож після нашої евакуації. Це Львів. Кудись ми зараз поїдемо. Ось такі склепи. Все. Ми вже за Львовом. Ну що ж, тут повне задоволення. Екскурсії усіх гатунків.
Видишь, такие цветочки
Да, білі цвіточки, квітки якісь. Ми їх пороздивимося. Підземні там по церквах, де я тільки не був. І на дахи залазив, і в підземелля залазив, а тепер їдемо у ліс.
по снегу, а там маленький, играем упа.
Ось ми приїхали до місця, де знайшли тіло Володимира Івасюка.
И мы потом это там бесимся, там что-то катаемся, ну, оно ж скользко, как мрамор. А потом смотрим, два полицейских стоят за нами, так наблюдают.
В 79-му році.
Видно, смотрят, ну,
Далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини.
Так громче.
Що?
Да, надо только снять.
А, отпечаток пальцев.
Да.
Нічого себе.
Правильно.
раз, раз, раз.
Нічого там чужим лазить.
Что не включил?
А там 1, 1, 1.
О,
Який канал? <gasps> Аж 10.
Тайний канал, Коля, тайний.
Не чую.
не чую.
Раз, раз.
А, є, все працює.
Ну, там уже
Канал, шпіонський
Раз, раз, раз.
громко сделать на полную.
тайний канал. Дуже гарно.
Будемо вивчати, чим буки відрізняються від грабів.
Ні.
У електровелосипедів є перевага. Дрин-дрин-дрин. Я піду в далекі гори. Важко. В Брюховичі заїхав. Ось такі цвинтарі тут величезні.
Сюда достреливать, ну, по траектории, и он оказался из-за этого бесполезен. И боевых действий не было здесь. Вот его построили, и никто не воевал.
Поэтому он еще более-менее остался.
Я помилився. Це захисні споруди Першої світової війни, да?
Перша.
Які зробили.
Есть такие.
Надо на самий верх.
Казематы. Как казематы.
Ну пойдем.
Давай.
Каземати.
Ось скільки століть кирпича.
Йдемо по фортифікаційних спорудах Першої світової. Австрія будувала якісь укріплення, траншеї, дзоти чи доти.
Это видишь, бетонные.
Угу.
Та, во всяком случае,
Это для выхода в нижнюю часть, чтоб тебя не
Угу.
воно збудовано більш капітально, чим ще.
накрыло.
Интересно, слышь, что даже заштукатурено. Зачем штукатурить, мне непонятно.
Это уже, наверное, при Совете. Тоже ж не, ну тут, возможно, немцев каких-то гоняли. Во Вторую мировую.
Не знаю, не думаю.
Не знаю, про вторую ничего не сказано.
Не, нет. Сказано, что вот на Первую мировую оно все сделалось.
Ну, тут что-то происходило во вторую.
А как же во вторую? Тут же одна бендерщина была. Тут же в этих лесах можно так вот лез, лез и попасть на землянку вот эту, которую.
Вот так. Ну да. До 60-го они их тут ловили.
Когда еще. Да.
Все, они не хотели стать советами.
Ну, последний нам рассказали, в каком году, Надь, последний?
В 60-м.
В каком? 60?
60.
60-м, когда я родилась.
60-м.
Вот так. А тут еще в Криївках воювали.
Это да, это вот видишь, как-то, чтобы сходить.
А мы с Надей заходили в прошлый раз.
Монастир Василіан. Вони нормальні люди, що ви там лякаєтесь? Ну, де б ми не їхали з будь-якого місця, видно храм, а то і два-три. Лелека живий, це не пам'ятник, він стоїть. Рухається. Так, тримаю кермо. Героям слава.